Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, мовлю зазвичай. Доброго дня вам, я вас вітаю. Доброго дня вам, малятам бажаю. Діти, погляньте, що в мене в руках? Так, це яблуко. Яке воно? Так, червонобоке, кругле, запашне, солодке, а може й кисле. А ще воно не просте, а чарівне, бо прийшло до нас із прекрасної країни Фрунляндії, щоб розповісти чудове оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». То слухайте уважно. Пізньої осені маленькі близнючки Оля і Ніна гуляли в яблуневому садку. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурохтіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчата підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листочком вони побачили на гілці велике червоне яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Давай зірвемо його, сказала Ніна, і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Ніні хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася висловити це бажання, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їх обох осяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами радісні і схвильовані. Віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Ну що, сподобалося вам оповідання? А зараз чарівне яблучко хоче погратися з вами і провести вікторину. Тож будьте уважні. Яка стояла пора року? Зима, осінь, весна чи літо? Так, осінь.
Дівчатка гуляли у садку вишневому, яблуневому, грушевому чи липовому. Звісно, яблуневому садку. Що побачили дівчатка в садочку? Велику сливу, велику диню, велике яблуко, велику грушу. Так, вони побачили велике червоне яблуко. А як звали дівчаток? Оля і Ніна, Валя і Ніна чи Оля і Іра? Дівчаток в оповіданні звали Оля і Ніна. Яблуко було яке? Жовте, рожеве, червоне, зелене. Червоне яблуко. А ви запам'ятали, хто зірвав яблуко? Разом Оля чи Ніна? Так, яблуко зірвала Ніна. А що зробила мама з яблуком? Зварила компот, з'їла, розрізала на половинки і дала дівчаткам, віддала татові. Так, мама розрізала яблуко і дала по половинці дівчаткам. Сподіваюся, ви не зробили помилок, бо уважно слухали оповідання. Але ж якщо все ж помилки були у вас, у вас є можливість ще раз прослухати оповідання. Ну а на сьогодні все. Бувайте, малята, і будьте щедрими і уважними дітьми.